Вітаю вас, мої друзі! Ой, а хто це прийшов до нас у гості? Так, це сонячний зайчик. Цікаво, а як він до нас потрапив? Чому сонечко і сонячний зайчик можуть потрапити через вікно? Так, тому що вікна у нас чисті. А хто ж їх помив? Діти, давайте пригадаємо назви предметів, якими ми користуємось, коли прибираємо свої домівки, та їх призначення. Як називаються ці предмети? Для чого вони нам потрібні? А ці предмети вам знайомі? Що ми можемо зробити за допомогою цих предметів? Молодці, дітки! Бачу, ви любите допомагати своїм батькам. Подивіться, який безлад у цій кімнаті. А мама скоро повернеться. Давайте наведемо лад та зробимо нашій матусі приємно. Розгляньте уважно предмети, які знаходяться не на своїх місцях, і будемо разом їх складати. Скажи, де повинні були б стояти квіти? Так, квіти повинні стояти у вазі. А чи повинні книги лежати на дзеркалі? Я також гадаю, що ні. Тоді де ж їхнє місце? Так, на поличці з книжками. А де повинна висіти люстра? Люстра має звисати зі стелі. Де ж місце настільної лампи?
Так, лампа має стояти на столі. А чи повинна подушка лежати на сходинках? Звичайно, ні. Її місце на дивані. Подивіться уважно, чи все ми поскладали. Лишилася ще іграшка. Я вважаю, іграшку потрібно поставити також на полицю біля книг. Ну от, зовсім інша справа. Подивіться, як гарно ми прибрали. Мама буде задоволена. Молодці, малята! До нової зустрічі!